Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Христина Петришин, я майстер масажу, і сьогодні ми поговоримо з вами про корекцію фігури. Отже, основні рекомендації стосовно початку курсу корекції фігури, які вам потрібно врахувати, коли ви вже прийняли рішення, що ви будете проходити цей курс. Основне – це врегулювати режим дня. Тобто ви повинні розуміти, щоб всі процеси гарно проходили і ви отримали класний результат кінцевий, а вам потрібно дотримуватися режиму сну. Це є мінімум 6-8 годин здорового сну, без гаджетів перед сном. І обов'язково ви і лягаєте спати, і прокидаєтеся в одній й ті самі години. Це дуже важливо. Інший нюанс – це є дотримання водного балансу. Розраховуйте приблизно, що на кілограм вашої ваги, не лишньої ваги, а тої ваги, яка повинна бути і до якої ви будете йти, на кілограм ваги у вас буде йти 30-40 мг водички. Тобто, якщо ви десь приблизно важите 60 кг, вам потрібно випивати 2-2,5 літри водички в день. І також ви повинні врегулювати, що при проходженні курсу вам потрібне додаткове фізичне навантаження, яке ви вибираєте собі самостійно. Чи це домашні процедури, чи це додатковий фітнес, пілатес, чи просто ви будете додатково багато ходити пішки. Отже, записатися на курс масажів «Корекція фігури» ви можете, написавши нам у Директ в нашому інстаграмі, а також зателефонувавши за номерами телефонів, які містяться у шапці нашого профілю. Працюємо ми у двох локаціях: це вулиця Руська, 16а і Тарнавського, 23.